Здається, що ми повертаємося до свого звичайного стану. Ось чому я така щаслива. Оскільки на зйомках нас четверо, я відчуваю набагато більше енергії.
그냥 재밌게 찍고 싶다는 생각을 많이 한 것 같아서 어떻게 하면 이걸 재밌게 풀 수 있을까?
Я просто хочу зробити це весело. Як мені зробити це? Я дуже нервуюсь. Я намагаюся добре виконувати свою роботу.
Guess we gonna, you know I walk it, I talk it. 눈 감고 하나 둘 셋.
Відтепер я ютуберка Пак Чійон. Хто ми?
BLACKPINK!
Привіт, блінки! Так раптово. Дженні, прекрасно виглядаєш. Справді?
Yeah. Like the end of
Цей музичний кліп, який ми знімаємо, з абсолютно іншим вайбом. Я думаю, що блінки будуть здивовані, побачивши нову сторону.
착각하지만 누가 누군지. Think you running back? Guess we gonna, you know I walk it, I talk it. 눈 감고 하나 둘 셋.
Цього разу ми багато працюємо з зеленим фоном, тож проєкт матиме багато процесів редагування в кінці.
A lot of green screens here, a lot of post. Sometimes the post allows you to keep up with the pace of the song.
Деякі сцени були натхненними самими BLACKPINK, самим актом воз'єднання та поверненням разом.
Some of these setups are inspired by the fervor of Blackpink coming back together.
І це доволі захопливо, фанати будуть в захваті.
You know, that's exciting, and the fans are going to go freak it out, and because they got Blackpink on the mind, because they're back.
Ваша голова буде повністю заповнена лише BLACKPINK і тим, що вони повернулися.
It's very exciting to have them all together.
Всі будуть радіти і нервуватися, тому що дівчата знову разом.
It's an exciting moment. Feels like yet, so just, I guess, just, you know, some of the dress her wearing.
Зазвичай так і буває, коли знімають драму, чи не так?
오케이, 매트 들어올게요. 매트 들어오고
You just,
Зараз піднімуть, а
살짝 내릴게요.
you know, at that point you're doing the dancing, so it's leap, yeah, you know.
потім просто танцюю ось так. Це мій вчитель хореографії. Вся моя хореографія – це робота Дейва.
<laughs> I hope that's a good thing.
Я сподіваюся, я тебе правильно навчив?
No. <laughs>
Виявляється, я дарма хвилююся.
Are you not entertained? I ain't gotta explain. I'm with all of my sisters, got 'em going insane, yeah. You know we on a mission, all gas, no brakes, yeah. Breaking out of this system.
Найважча частина позаду.
순간 잊지마 누가 누군지.
눈 감고 하나 둘 셋.
Не знаю чому, я так раптово розсміялась під час зйомки. Так круто бачити ці корейські вивіски. Я думаю, що буде багато крутих сцен. Я наполягав на своєму бажанні знімати кліп на вулиці, а потім сказав: бляха, мають же бути якісь круті варіанти.
When I was asking to shoot Blackpink outside, I was, come on, there's got to be some place in Korea that we could shoot them outside. I stomped my feet and I said, and so the local company said this is the only block that they could be shot on.
Тоді команда сказала, що є одна блокована область, в якій можна знімати кліп.
The textures are very nice, so I just said, okay.
Тож мені довелось сказати «гаразд».
Post effect.
Постефекти додамо пізніше.
It's just causing chaos.
Ми їх накладемо на етапі монтажу.
2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
О, дякую.
좋죠? 네.
Все гаразд? Будьте обережні.
Okay, cool. Thank you.
Дякую за співпрацю. Дякую вам. Я тільки що закінчила сцену, де світ має обертатися. Всі дуже наполегливо працювали навколо мене. Дякую, що виконуєте таку складну роботу. До зустрічі! Я кидаю вам виклик.
I ain't gotta explain. I'm with all of my sisters, got 'em going insane, yeah. You know we on a mission. All gas, no brakes, yeah. Breaking out of this.
Можна повторити ще раз?
Yeah.
순간 잊지마 누가.
Я зовсім не боюся. Ви бачили мою силу?
She needs more light at the front.
О боже, це схоже на комп'ютерні ефекти. Мені здається, що буде краще, якщо ми спробуємо ще раз. Хоча цей варіант теж класний. Боляче? О, все гаразд, просто в щиколотки трошки тисне. Гаразд. Будь ласка, потягніть за дріт, спробуй потягнутися.
Probably a little more like there, yeah? She does 1, 2, 3, and then they yank her.
Коли вона покаже 1, 2, 3, то ти смикаєш. А, гаразд.
Ah, okay.
눈 감고 하나 둘 셋.
Гаразд, чудовий кадр. Результат має виглядати справді круто.
BLACKPINK 네 분이서 이렇게 제스처랑 같이 이거 어우러지니까 훨씬 멋있어요.
Усі чотири учасниці чудово синхронізуються. Я думаю, що це буде виглядати дуже круто.
Wanna see you bumping, baby, bouncing to the bass.
Are you not entertained? I ain't gotta explain. I'm with all of my sisters, got 'em going insane, yeah. You know we on a mission. All gas, no brakes, yeah. Breaking out of this system, breaking out of this cage, yeah.
На цьому робота закінчена. Всім дякую. Давайте сфотографуємось всі разом. Минуло багато часу, відколи ми так всі разом зібралися.
오랜만에 이렇게 4명 같이 나오니까 너무 재밌을 것 같고요.
Я думаю, що вийде дуже захопливо. Через те, що ми були довго відсутні, я думаю, що Блінкам сподобається, особливо наші аутфіти.
정말 오랜만에 하는 컴백이기 때문에 이렇게 처음 보는 저희의 단체 룩들도 좀 블링크 분들이 재밌게 볼 것 같거든요.
Думаю, що їхні емоції будуть різні тоді, коли вони нас побачать разом чотирьох.
그리고 뭔가 아이코닉한 이렇게 4명의 장면들이 되게 많이 탄생한 것 같아서 너무 재밌었고요.
Думаю, що це буде дуже весело.
이번 뮤비는 근데 또 특이하게 한국적인 요소들이 들어간 것 같아서 또 다른 블랙핑크를 볼 수 있지 않을까 생각합니다.
Я думаю, що цей музичний кліп досить унікальний, тому що тут є корейські мотиви. І це щось нове для нас, тому обов'язково дивіться наш кліп, приділіть йому багато уваги.
네, 많이 관심 가져주세요. 그럼 블링크 곧 만나요.
Тож, Блінк, до зустрічі! Дякуємо вам за наполегливу роботу! До зустрічі, Блінк! Ми закінчили! Дякуємо за працю! Дякую за перегляд, це була озвучка Кай. До зустрічі у нових відео!